Я вітаю вас, шановні глядачі, у цій студії на Хрещатику двадцять шість. З вами я, Анастасія Богдановська, і програма тридцять шість і шість. Сьогодні ми з вами говоримо про харчування під час Великого посту. З однієї сторони, це час спокутувати гріхи, а з іншої – привід для очищення від шлаків і токсинів. Я пропоную вам сьогодні про це поговорити з нашими фахівцями. Давайте будемо знайомитися. Лікарі, дієтологи, гастроентерологи, так? Наталя Міхньова і Лариса Бойченко. Добрий вам день.
Добрий день.
І отець Олег. Я вас теж дуже рада сьогодні вітати в нашій студії.
Навзаєм, доброго дня.
Е, отже, перше запитання до вас. Дивіться, коли, в принципі, мова заходить про піст, ми часто чуємо таке, такий вислів: до чого постити, якщо головне для нас – це чисте серце?
Справа в тому, що чисте серце так, але ж в кого воно чисте? Е, я переконаний в тому, що ця людина, яка каже такі слова і це демонструє, якраз в цієї людини не чисте серце, оскільки говорити про чистоту сердечну може тільки та людина, яка перебуває в духовній чистоті, а духовна чистота якраз починається з фізичного обмеження певних продуктів, для того, щоб фізичне тіло було зібране і воно мало певно такий, було в тонусі, щоб воно було не розслаблене, адже сите тіло, воно не здатне для щирої молитви. І стосовно е, чистого серця, якраз е, через піст людина досягає сердечної чистоти або чистоти серця.
Угу. Для того, щоб ми вже змогли говорити з нашими лікарями, так, дієтологом, гастроентерологом, давайте все ж таки введемо в курс справи для тих, хто не знає, наприклад, наших глядачів. Взагалі, в принципі, наскільки суворі правило, правила пісного столу, якщо ми говоримо саме про Великий піст?
Я хочу зразу ж сказати, що не людина створена для посту, а піст створений для людини. Це початок і кінець всього духовного і фізичного життя. Звичайно, церква встановила цей піст для того, щоб людину приближити до Бога, щоб Акцент робиться в пості не на її е, обмеження раціону якогось продуктів, а якраз на духовну складову посту. Звичайно, е, певні елементи дієти, якщо можна так назвати, є в пості, але ж це лише елементи, а не цілий організм, який складає людина.
Ми можемо зараз перерахувати, що їсти можна, чого їсти не можна, і, в принципі, це ж не тільки їжа, так? Тобто це інші досить речі серйозні.
Так, я, я хотів би е, сказати декілька слів стосовно періоду, який триває е, до посту. Три неділі до посту церква м, дозволяє їсти і в середу, і в п'ятницю на протязі цілого тижня і м'ясні, і молочні продукти. Тобто обмежень немає. Дві неділі до посту, е, неділя, тиждень називається м'ясопусний. Тобто ми прощаємося з м'ясом, обмеження в м'ясі і іде і в молочних продуктах в середу, і в п'ятницю. Таким чином, організм фізичний, фізична природа людини приготовлюється до обмеження м'ясних продуктів. Далі, за неділю до посту, церква пропонує масляну неділю, тобто, де забороняється м'ясна продукція, можна вживати яйця і молочні продукти. Таким чином, організм проходить стадію підготовлення до Великого посту, до най... Я не люблю дуже використовувати слово «суворе», оскільки суворе – це таке, знаєте, щось, яке лякає. Церква пропонує, пропонує таким чином, щоб людина е, по-справжньому відчула оцю е, зміст посту, того посту, як постився сам Христос, як постяться до сьогоднішнього дня всі ті люди, які носять ім'я Христа або іменуються християнами.
Угу. Дякую, дякую, отче, настільки все зрозуміло, тому що ми е, в наших програмах ведемо таку пояснювальну роботу для того, щоб ті, хто не знають, вони зрозуміли, потрібно їм це або не потрібно, але щоб вони змогли е, обирати. Отже, е, звертаюся до лікарів. Все ж таки, є е, духовна частина, але є і фізична частина. Е, в чому полягає користь посту, так, з медичної точки зору?
Ну, много всего в нашей жизни мы делаем того, что не полезно для нашего здоровья. В том числе наша культура питания сегодня, но не могу сказать у всех, но у большинства, далека от того, что бы хотело наше тело. Если даже не касаться духовных вещей, тут отец Олег больше понимает и разъяснит нам, но Даже если физического уровня касаясь, то, что мы с вами употребляем каждый день и весь год, особенно в праздники, это категорически не любит наше тело на самом деле. Это мы э, приобрели некие искаженные, может быть, неправильные привычки, пристрастия. Все это пристрастие, к сожалению. Когда мы любим употреблять жирные кондитерские изделия, может быть, крепкие какие-то тонизирующие напитки, а может и спиртные крепкие напитки. Все это на самом деле наша печень, поджелудочная железа, весь желудочно-кишечный тракт, а затем, как следствие, сердечно-сосудистая система, нервная система и весь наш организм, и в итоге иммунитет, к сожалению, не любит. Или к счастью. И вот весь год, посвящая себе, себя вот таким вот, или э, занят наш ум тем, как бы вкуснее покушать, там, может быть, э, не думая о том, как бы здоровее, здоровье приобрести через еду в конечном итоге, ведь на самом деле прием пищи должен быть для нас и оздоровлением в то же время. Не зря пища должна быть лекарством. Так вот, это имя, именно то время, пост, когда нужно использовать все возможности, и духовную часть, и физическую, для оздоровления, для очищения, для восстановления той природы, которая нам дана. А дано нам все гармонично. В нашем организме все органы должны работать так, чтобы заболеваний не было никогда, никаких, и жить нам долго и счастливо вот в этой гармонии. Мы себя, к сожалению, портим в течение всего года. То есть хорошо, что есть такое время, как пост, когда по всем законам, по всем канонам мы можем себе посвятить и физически, и духовно очищению, оздоровлению, восстановлению сил. По-моему, это замечательно.
Це точка зору дієтолога. Що думає з цього приводу гастроентеролог, ми ще дізнаємося, але перед цим вже наші глядачі з самого початку програми вирішили долучатися до нас, тому давайте послухаємо їх. Добрий вам день! Вітаємо вас!
Алло.
Так, будь ласка, вам слово.
Алло, добрый день.
Добрий.
Э, Скажите, пожалуйста, меня интересует, вот э, я лично после инсульта десять лет. И я вот, э, мне сказали врачи, что мне никакая диета, вся, все диеты мне противопоказаны. То есть я должна кушать только отварное мясо, отварную рыбу. И вот как мне поступить в этой ситуации? У меня удаленный желчный пузырь.
Зрозуміло, так? Зрозуміло, дякуємо. В принципі, Наталя, от наша глядачка почала говорити відварне м'ясо, відварна риба. Це є теж певна дієта, мені так здається.
Но, безусловно, это способ приготовления пищи.
Так.
А во время поста это тоже очень важно, потому что лучше исключить жареные острые блюда, э, ограничить те же кисломолочные. То есть мы смотрим на сопутствующую патологию, безусловно. Если есть гастроэнтерологическая, сердечно-сосудистая патология, есть противопоказания для жестких ограничений, мы можем, опять же таки, изменить способ приготовления, что очень немаловажно.
Угу.
А в гастроэнтерологии диета – это в первую очередь способ приготовления продуктов. Мы исключаем жирные сорта мяса, что в принципе и делает пациент. Ну и я, я уверена, что он не употребляет спиртные напитки, потому что они ему противопоказаны, это тоже элемент поста. Ну и чем здоровее будет питание, тем здоровее будет душа, и мысли будут яснее, и, соответственно, будет и вера.
Але от все ж таки, ми з вами почали говорити про позитивні моменти. Мені здається, я не знаю, питаю у вас. А тут є не тільки позитивні моменти, а є все ж таки і негативні. Тобто є певні мінуси. Я маю на увазі конкретно фізичну оболонку. Так?
Безусловно, безусловно. Если, например, мы возьмем обычного человека, особенно ведущего активный образ жизни, еще занимающимся физическими нагрузками, который не может, а еще если есть сопутствующая патология, например, гастроэнтерологическая, и он не может э, перейти эту грань, ему тяжело, например, э, поменять свои привычки. В данном случае можно использовать элементы поста, исключить те же спиртные напитки, исключить э, некоторые сорта мяса и, во-первых, мясо употреблять значительно реже. Потому что мясо, если мы разберем химический состав, э, в принципе, относится к очень ценным продуктам, содержит много незаменимых аминокислот, которые нужны организму. Ну а есть категория людей, которым вообще э, противопоказано соблюдать пост. Это м, беременные женщины, это кормящие женщины, это детки, это растущий организм, то есть это подростки, у которых еще не сформировались все органы, ну и больные люди, а также пожилым людям, у которых э, целый ряд сопутствующих заболеваний. По- Поэтому им вообще категорически противопоказано соблюдать пост. Ну и люди, которые ведут активную физическую работу, то есть они работают, например, на свежем воздухе, да, то есть даже в мороз, им необходим энергетически сбалансированный рацион, соответственно, он должен содержать и мясные продукты, иначе им будет очень тяжело. Но есть люди, которые могут и совмещать с постом, их, к сожалению, мало, вот, но если человек не может или он сомневается, пусть лучше он обратится к доктору, который ему расскажет, что лучше исключать или включать ра- в рацион, и тогда будет более квалифицированно.
Угу. Отже, знову звертаюся до вас. От цікава ситуація, да? Наші лікарі розгледіли. Е, є людина, є е, певна низка хвороб, так? Ну, нема сьогодні здорових людей, сто відсотків здорових, так? Є певні протипоказання. Як бути в цій ситуації? Тобто, що робити? Тому що, е, дивіться, е, перед тим, як я готувалася на цей ефір, зайшла до, до одного форуму у всесвітньої мережі інтернет, і е, люди пишуть про те, що в їх сім'ях, тобто хтось один, два, три, три, три людини в сім'ї, вони е, дійсно дотримуються Великого посту, але ці люди просять, скажіть нам, що сказати, як пояснити людині, що вони від того відчувають себе гірше, тому що є супутні проблеми, є супутні хвороби. Як тут бути?
Правда, Проблема сьогодні в суспільстві е, є одна вагома, що е, ці е, речі, які пропонує Великий піст, підходять до них, до цих вимог е, шаблонно, тобто масово. Е, Великий піст або кожний піст – це є е, індивідуальна, духовна, індивідуальна, я би сказав би, духовна інтимна річ, яка пропонує е, вирішити раціон і духовний, і фізичний е, досить індивідуально, під, е, виражаючись мовою е, лікарів, е, під пацієнта, оскільки неправильно е, поставлений діагноз е, може привести до е, важких наслідків. Також і в духовному житті неправильно поставлений духовний діагноз, неправильний рецепт, він може привести до досить серйозних наслідків. А це не церковне, це не Боже, це більше того, це аморальне, це гріховне. І м, священик, який має релігійний досвід, має досвід спілкування з Богом і відноситься до людини як до е, образу і подоби Божої, він буде відноситися як до самого себе. Тому він ніколи не дасть на, на людину такі зобов'язання, щоб йому були не, все, не по силі. Тому тут потрібно в першу чергу кожній людині мати священника, з яким вона спілкується, йому довіряє, або, як прийнято в Православній церкві, інститут духовництва. З ним визначається оця духовна порція духовних лікарств, і тільки тоді піст буде для людини і для Бога приємним, оскільки е, церква пропонує е, волю, свободу, е, вільно любити Бога, вільно любити людей, а не узурпація або суворість. І в такому ключі потрібно рішати, вирішувати і питання стосовно Великого посту.
Зараз ми з вами продовжимо. Знову до нас долучаються наші глядачі і мають можливість поспілкуватися. День добрий, раді вітати.
Да. Алло.
Так, ми звертаємося саме до вас.
<laughs> Е, я оце слухаю е, і хочу задати вам таке питання. Вибачте, я е, на- перейду на російську, мені так буде зручніше. Це можна?
Як забажаєте, будь ласка.
Вот, э, смотрите, я вот э, все это слушаю, да, и согласен э, с многими вашими э, высказываниями, да, и пожеланиями. Но вопрос в том, что м, как сказать, это все рассчитано вот на обывателя, на простого гражданина. Это нормально. Но вот когда человек потребляет пищу, он же потребляет пищу, это всего-навсего носитель. Носитель, понимаете, он несет информацию, мы получаем информацию. Наш организм – это компьютер. Вот.
Философ.
Если мы пересыщаем свой компьютер информацией, он же просто зависает. Он зависает.
А, та, в принципі, ви...
Вот, понимаете, и для этого и существуют, так сказать, посты, э, вот, понимаете, для того, чтобы очистить, так сказать, вот эту, вот эти диски, да, вот эти жесткие диски человеческие, и получить новую информацию уже на чистом листе. Понимаете, вот такое мое мнение. Как вы на это смотрите? Есть в этом какая-то доля логики или нет?
Зрозуміло, дякуємо.
Может, я чересчур урбанистичен в этом вопросе?
От Зрозуміло, дякуємо. Настільки цікаво наш глядач підійшов до цього питання. Отже, от дійсно, давайте поговоримо про те, що е, у піст е, потрібно відмовитися від розваг, так? І давайте тут р- подивимося на ту ситуацію, е, пов'язану е, з телебаченням. Конкретно навіть не з телебаченням, а з телевізором, який знаходиться вдома у кожної людини. Тобто проблема, мені здається, в тому, що на сьогоднішній день телевізор, він не є е, приладом, він є членом сім'ї. Людина, коли заходить додому, вона відразу автоматично вона його вмикає. Якщо е, це обід або вечеря, ми теж його вмикаємо. Ми не розуміємо, чому. Так? Ми не кон-, це не контролює, не контролюємий процес. Тобто ми його вмикаємо, можемо навіть його не дивитися, але він є і він спілкується. Чому так? От скажіть мені, будь ласка, якщо це Великий піст, чи повинні ми тут відмовлятися конкретно від телевізора або від е, певних програм?
Е, спасибі за запитання. Е, більше того, скажу, що цей телевізор, цей ящик, він нам диктує правила поведінки. Він нам диктує взагалі норма життя. Він нам диктує е, те, як ми повинні жити, як ми повинні взагалі орієнтуватися в цьому житті. Е, це залежність. Це та залежність, яка е, приводить до важких наслідків. Це така залежність, як е, залежність від алкоголю або від інших духовних недугів, від наркоманії і так далі, або ігроманія. Е, вон, ящик цей не повинен диктувати нам, е, як ми повинні е, рухатися або робити, творити м, свій е, життєвий шлях. Піст – це обмеження. І обмеження не тільки раціонально, е, раціон повинен е, бути стислим.
Піст – це обмеження і духовне. Я би сказав би таким чином, перефразовуючи слова Іоанна Златоуста, який сказав, що піст потрібний для наших очей, для язика і для вух. Для язика ми не повинні засуджувати, для очей ми не повинні бачити поганого, для е, наших е, вух ми не повинні е, пропускати погану інформацію і допускати її в себе. Власне, і це є основа нашого е, життя, а особливо основа і ціль, і мета, і задача Великого посту. І тільки в такому випадку, я розумію, що людина двоскладова, в неї є дві е, субстанції, і духовна, і фізична. Але ж, якщо брати на перше місце фізичну природу, то тоді піст – це дієта. Це дієта – це е, просто омоложення організму або перезагрузка комп'ютера, жорсткого диску. Е, не потрібно. Власне, це далеке від посту. Повинні правильно ставити е, пріоритети і акценти в житті людини. Якщо ми робимо Великий піст, це поняття все-таки духовне апріорі, то ми повинні робити акцент на духовність. І наскільки, я би сказав би таким чином, наскільки людина е, зможе усвідомити свою духовну суть, настільки вона буде собі диктувати і е, те, що вона хоче їсти, може їсти або бажає їсти. І духовне її звершення, якраз духовна досконалість буде е, керувати її, що її вживати і що не вживати. Власне, в цьому суть полягає взагалі постування і ідея Великого посту.
Отже, ми постійно говоримо про духовність, про е, фізичний стан, але одне без одного просто неможливо. Тому, знову ж таки, звертаюся до вас, звертаюся до лікарів, тому що, дивіться, яка ситуація. Коли людина приходить до свого духівника, вона не завжди починає розповідати свої хвороби і питати, а можна мені так, а можна мені сяк. Вона не спитає, вона є певний елемент сором'язливості тут. Тобто це духівник, ми з ним повинні говорити про це. Але коли, коли вона звертається до лікарів, вона спитає у вас, от, наприклад, у мене такі, такі, такі захворювання, чи можу я постити, як мені правильно це робити? І взагалі, в принципі, скажіть мені, будь ласка, чи є захворювання, при яких, в принципі, піст протипоказаний? Не знаю, кому надавати слово, будь ласка.
Но в любом случае, прежде чем а, что-либо менять в своей жизни, э, всегда нужно, ну, во-первых, иметь нужно своего доктора, который знает твой организм, и а, в идеале это с детства и всю жизнь, но как бы то ни было, хотя бы на протяжении лет. И доктор, который знает тебя хорошо, а, он даст тебе совет, э, тебе обязательно употреблять вот такие продукты, иначе это приведет к необратимым последствиям.
Совершенно правильно сказал отец Олег, что если с этим уже, с этими рекомендациями человек придет к своему духовному отцу и скажет, что мне в силу моего недуга нельзя не употреблять вот такие продукты, я не видела еще в практике, хотя, в общем-то, э, отрадно, что люди все больше и больше э, прибегают к совету духовных отцов, может быть, и докторов хорошо, что все больше и больше прибегают. Так вот, я еще не видела никогда, чтобы вопреки вот таким вот рекомендациям врачей духовный отец давал какие-то рекомендации вопреки. Всегда следуя этим все же рекомендациям, потому что каждый человек совершенно тут, э, не могу сказать согласна, потому что тут невозможно быть несогласным.
Угу.
Правильно, что э, духовная нагрузка или, скажем так, ну, соответствие духовное, оно всегда и есть соответствие человеку, насколько он готов к этому. Вот именно духовный отец это все и сочетает в рекомендациях. Мы говорим о том, что человек не будет рассказывать именно э, священнику свои недуги, и не нужно, он придет уже с готовыми рекомендациями, что сказал ему доктор. И вот такое сочетание, по-моему, оно будет самым эффективным для этого человека, как раз не для церкви действительно, потому что правильно пост для человека, а не э, вот это ради забавы или там похудения или очищения.
Угу.
Вот такое сочетание, по-моему, никогда и никому еще вреда не принесло и не принесет.
Лариса зробила вступ, будь ласка, давайте розкриємо все ж таки захворювання.
Да. Я хочу сказать, что не надо, э, м, переделывать пост как новомодное веяние. У нас же, понимаете, люди всегда переходят в какие-то крайности. Вот пришли в гости, и все начинают поститься.
Сто відсотків згодна.
Но надо же спросить у людей, а ваша, э, духовная жизнь, то есть у вас есть, э, духовный отец, или вы, а, обращаетесь к Библии, или ходите вы вообще в церковь. На самом деле, э, да, что для вас пост в первую очередь?
Тобто, що для вас піст?
Потому что когда приходят ко мне на прием, и бедные сидят, и у них и тремор, и они говорят, я не знаю, что мне кушать. Конечно, они впадают в крайности, потому что они, исключив из рациона основные компоненты, а для них там мясо, рыба, яйца, молочные продукты были основными компонентами, потому что их можно уже купить в готовом виде, не надо готовить. А все, что входит в пост, те же каши, те же, э, интересные блюда, которые можно придумать, это надо все приготовить и приготовить тоже с душой. И тогда эт-, эти продукты будут приносить пользу. А они заняты, им некогда. Вот наелись орехов, естественно, если у них проблемы с желудком, не дай бог, э, пептическая язва, и наевшись натощак орехов, они вызовут обострение, и тогда привезут их по скорой в больницу, не дай бог, еще какие-то серьезные будут осложнения, они будут говорить, а вот я же соблюдал пост, а вот так вот предписано, на самом деле они просто неправильно его соблюдали. То есть они не обратились к своему лечащему доктору, не, не взяли совет. То есть, э, все-таки надо к этому относиться очень серьезно и при, приходить, э, в первую очередь осознанно. И если есть сомнения, э, у квалифицированных специалистов все-таки брать советы.
И уже обращаться.
І знову до, до нас доєднується глядач, а, але після глядача ми з вами поговоримо про те, дійсно, потрібно правильно трактувати те, що написано і сказано, так? Отже, це буде запитання до вас. Давайте послухаємо нашого глядача. Добрий вам день, будь ласка.
Добрий день. Вибачте, будь ласка, у мене таке не питання, а просто так я хочу пос- е, по- посоветуватися. У мене знайомі батюшка і матушка, там їх е, сім'я, обично троє синів їх. І от ми з ними разом, як праздники всі соблюдаємо і постимо. І вони постять, і беременна вона постила, і дітки постять неї. І ми йдемо до батюшки, він благословляє нас на пост. І в нас би, які б у нас болячки не були, от іменно у мене, в мене з постом все проходить. І я хочу все посвятити, що пост, мені кажеться, це е, людині стільки їжі, і не треба стільки потрібно, м'яса, цього, риби, всяких жирів. От у посту стільки овочів, фруктів, раз всякі, що можна на посту прожити, мені кажеться, не сорок днів, а можна півроку прожити. І організм цього не пострадає.
Дякуємо. Зрозуміло, настільки позитивний такий дзвінок. Отже, давайте про це поговоримо. От дійсно, мені здається, якщо правильно все робити, так, і все це, все це просто от поступово, як ви розповідали, тут два тижні, там ще тиждень, там ще місяць. Якщо це поступово правильно робити, то не буде ніяких відхилень, навіть якщо людина має певні захворювання. Просто причина в тому, що дійсно, Наталя, от ви почали говорити, це певна дань моді, коли, коли людина, тобто це духов, це досить інтимна річ, піст, та? Тобто ти його маєш або ти його не маєш.
Конечно.
Є люди, коли приходять вони в колектив або на роботу, або е, до когось в гості, і вони кажуть, ти, ти постишся, я пощуся. Тобто навіщо про це говорити? Це, мабуть, не є дійсно тим самим постом, про який ми намагаємося говорити. І от про ті слова, про які, про які я хотіла вас спитати. Отже, дивіться. Хочу зрозуміти, щоб ви пояснили сенс цього уривку. Не те, що входить у вуста, поплюжить людину, але те, що виходить з вуст, поганить людину. Будь ласка.
Е, якщо дозволите, я декілька фраз на нашу телеглядачку.
Так.
Е, правильно ви сказали е, стосовно того, що людині не потрібно скільки багато вживати. Прикладом довголіття є святі отці, які жили в пустинях, які не їли м'яса, які не їли е, морепродуктів, які не їли багато м, тих е, е, речей, які ми сьогодні споживаємо. І вони прожили, жили біля ста років. Це великий сон святих, це тисячі людей. І це історія, це є свідчення, і це є правда. Е, стосовно того, що Все має свою міру. Правильно, я дуже люблю латинський вираз «est modus in rebus». Це все має свою міру. Е, є міра духовна і є міра фізична. І якраз е, людина, коли вона знаходиться на першій ступені духовного розвитку, вона повинна до цього і прилаштовувати або підлаштовувати, підганяти в свою фізичну природу. І тільки об'єднавшись духовно і фізично, людина йде далі. Не можна зразу скакати на десяту ступень духовного розвитку. І стосовно ваших слів, які ви сказали про те, що не те входить, не
Не те, що входить у вуста,
Поганий людина.
так, поплюжить він, так, виходить.
поплюжить людина, але те, що виходить. Так.
Так от, це автор цих слів сам Бог, сам Ісус Христос. Це якраз говорить про те, що піст повинен бути для нашого язика.